На оголошеннях про надання інтимних послуг в'язень із Маневицької колонії влаштував серйозні заробітки. Немало, небагато, та таким чином обдурив чоловіків, які хотіли скористатися продажною любов'ю, на понад сто тисяч гривень. Так званий бізнес влаштував у січні цього року, опублікувавши на відповідному сайті відверте фото дівчини та оголошення про надання інтимних послуг. Не пройшло й години від публікації, як в одній із камер Маневицької колонії мобільний телефон обривався від дзвінків від чоловіків, які хотіли скористатись платним коханням. Та в'язень поставив одну умову – зранку гроші, ввечері інтим.
Запевнив потерпілого в правдивості оголошення щодо надання інтимних послуг та переконав у можливості отримати такі послуги за ціною двадцять чотири тисячі гривень при умові передоплати вказаної суми. На дану пропозицію той погодився, після чого того ж дня, перебуваючи в місті Самар Самарівського району Дніпропетровської області, з використанням додатку оплатив грошові кошти.
Після того, як чоловік скинув гроші, повії він так і не дочекався. Більше того, на дзвінки з номера з оголошення вже ніхто не відповідав. Географія ошуканих в'язнем чоловіків різна, та й суми, які вони готові платити за любощі з молодицями легкої поведінки, теж.
На дану пропозицію чоловік погодився після того, того ж дня, точний час не встановлено, перебуваючи в місті Шепетівка Шепетівського району Хмельницької області, з використанням додатку Приват двадцять чотири оплатив грошові кошти в сумі сімнадцять тисяч шістсот гривень.
Та на цьому в'язень не зупинився. Він повторно розмістив оголошення. І знову дзвінок. Цього разу йому вдалося продати фейковий інтим за вісім тисяч гривень чолов'язі із прифронтової Дружківки Краматорського району Донецької області. Далі був клієнт, який купив неіснуючу послугу неіснуючої повії із селища Клевань Рівненської області. Не приїхала вона й до клієнта в Миколаїв, ані в селище Межове Синельниківського району Дніпропетровської області. Так званий бізнес проіснував до березня, допоки правоохоронці не викрили загалом сайт, на якому промишляв ув'язнений. Схоже, діватись йому було нікуди, і він визнав свою вину.
Виходячи з викладеного, суд дійшов висновку про можливість затвердження угоди про визнання винуватості між прокурором Маневицького відділу Камінь-Каширської окружної прокуратури Волинської області з однієї сторони та обвинуваченим.
Гроші ошуканим чоловікам він не повернув. І вже до свого існуючого терміну дев'ять років позбавлення волі за вбивство людини йому присудили додатковий за шахрайство, а це ще плюс два роки за ґратами.